Всім привіт! А, Сьогодні на АУДІ ЦЕНТР ВІПОС приїхав. А, Сьогодні тут проводять е, тест-драйв автомобіля Audi S Q вісім та Q вісім e-tron. Ось ззаді мене автомобіль е, S Q вісім, і ще там за ним стоїть автомобіль Q вісім. Е, Це електричні автомобілі. Е, Вперше в своєму досвіді сьогодні покатаюсь саме на електричному повнопривідному автомобілі. Не перемикайтеся, дивіться далі, покажу, що це за автомобілі. Поки можете підписатись на мій канал, в мене цікаво про автомобілі і не тільки. Цілий тиждень з першого по шосте квітня е, салон проводить е, тест-драйв автомобілів е, Audi Q вісім e-tron і S Q вісім e-tron. От, напевно, одна із цих, що тут стоїть, на одній з них е, сьогодні поїжджу. Ось Q вісім e-tron і S Q вісім e-tron. Напевно, на цих двох автомобілях сьогодні покатаюся. Давайте їх зараз обдивимось. Ззовні екстер'єр доволі красивий. Мені с-, е, дуже цікаво завжди автомобілі оцінюю з точки зору конструкторської, як це все виготовлено з дизайнерської точки зору. Мене це дуже захоплює, всі форми автомобілів, які виго-, виготовляє сучасне, е, ну, які дають сучасні технології, е, методи конструювання. От. Потім, е, я впевнений, е, буде можливість, я покажу вам автомобіль всередині, як він виглядає. І от Q вісім. Такий. Теж електрична. Автомобіль дуже красивий, має екстер'єр, стиль дуже гарний. Ось такий от світлий салон. Ще під капот заглянемо, цікаво, як тут все виглядає. Так, завжди в кожному автомобілі своя цікава система відкривання Ага. Не все так просто. Десь язичок потрібно знайти. Ага, ось є. Знайшов. Є. О, ну тут нічого не зрозуміло, але цікаво. Скільки проводів, все закрито пластиком. Це, напевно, кінцевик капота. Ну, загалом тут нема чого сюди лізти, тільки професіоналам потрібно. Це все, якщо щось замінювати чи обслуговувати, ну, все-таки не Жигуль автомобіль, і сам тут нічого не зробиш. Те, що в комплекті є зарядки, адаптери, що можна від розетки в розетку, інвертор чи ну, прилад якийсь, і можна заряджати. От. Панелька так цікаво захована, натискається кнопочка і вже відкрилося, зразу є підсвітка, щоб потрапити туди, куди потрібно. Ну і так само зачиняється. Єдине, що цікавий нюанс, якщо, наприклад, зимою тут влага може, там сніг, ожеледь, і як тоді відкрити це? Ну, але я думаю, це теж можна вирішити. Так, ну все, сідаємо. Спершу мій батько катається на першому Q вісім, я потім на S Q вісім. Дуже інтер'єр салону такий красивий, стильний.
Одразу направо. Направо, да. Одразу направо.
Автомобіль їде дуже тихо, що ну, незвично для перший раз взагалі в електричному автомобілі катаюсь.
Да.
А велика, ну, лінійка комплектації там від бази до самого топа?
Угу. Да. Це наборна машина повністю.
Ага, тобто є база і
Є база, є багато опцій, які можна додати.
скласти конструктора собі можна, да?
Все. Тут кондиціонер такий.
А який, е, який розмах цін там, ну, від бази до максимуму?
Від, ну, зібрана машина від шістдесяти шести до там ста десяти може бути.
Ага.
Тобто дві, дві ціни може бути додаватися.
Ага. А який пробіг, ну, заряду наскільки хватає?
В залежності від того, як їздити, які, яка манера їзди.
Ну так. Ага.
В середньому десь чотириста п'ятдесят кілометрів.
Ага, ну від бензинових, від дизельних не уступає, да? Ну, плюс-мінус там.
Ну, якщо дволітровий турбодизель, шістдесят літрів солярки, то це тисяча кілометрів.
Ага, а, то ні, це значить.
А якщо з трьохлітровим порівнювати, то, звичайно, плюс-мінус схоже.
Угу. А ви теж, у вас є свій автомобіль, ну, Audi, напевно, чи ні?
Угу.
Да. А яка у вас марка?
А чотири.
А як що по обслуговуванню електричних автомобілів? От як часто якісь сервісні опції треба робити?
Регламент такий самий, один раз на рік або п'ятнадцять тисяч кілометрів. Просто що по вартості вона дешевша на порядок.
Ага.
Там десь в районі десяти тисяч гривень вартість ТО.
А що в таке Т О для електричного автомобіля входить?
Зміна фільтра салону, зміна колби заднього двигуна, діагностика ходової частини, діагностика електрики. Все. Це весь перелік.
Ага, от.
Угу.
Помітив, що є ця система старт-стоп, да, при стоянці чи, чи а, угу.
Автохолд. Не старт, стоп, автохолд.
Ой, не, да.
Їдемо прямо.
Прямо, да.
А є які режими а, ці підвіски пневматичні?
<clears throat> Декілька варіантів. Можна підіймати, опускати.
Ага.
Off-road, all-road, efficiency економний, комфорт, авто середній, динамічний, спортивний, індивідуальний під себе налаштовується.
Ага. А це, ну, можна от прям в русі міняти, чи треба зупинитись?
Можна в русі міняти, да.
Ага.
Да. Якщо дозволяє швидкість, можна міняти.
Ага. Що там, червоний засвітиться? Да. Незвично ще відчуття в електричному автомобілі.
Ну да.
Але відгук педалі як? Так як, напевно, теж швидше відчувається.
Ну так нормально кік цей. Газ даєш так.
Та зразу перці дає, да?
Та залежить, як нажимаєш.
А щодо систем безпеки, да. Щодо систем безпеки, знаєш, ну, є системи, що там, наприклад, машина може не дати відкрити, відчинити двері, якщо ззаді є перешкода.
Угу.
Тут є таке?
Є таке.
Угу.
Контроль мертвих зон. Сканується позаду пространство, і якщо машина їде, вона може не давати вийти з автомобіля.
Ага. А є комплектації з панорамою? Чи це, а, це теж оп- опційна?
Звичайно. Це опція просто, додаткова опція. Да. Може бути різні варіації і салонів, і опцій, і фар, і ну, там багато різних варіантів.
Угу.
На будь-який бюджет і примхи.
Ага. Любий каприз за, за ваші гроші, да?
Все можна зробити. За, за гроші можна зробити багато чого.
Ну так, якщо, наприклад, у міському режимі, то там на день-два заряду хватає без проблем, да?
Ну, в залежності від того, скільки їздити у день.
Ага.
Якщо проїжджати там сто п'ятдесят кілометрів, то да, звичайно, на два дні спокійно буде вистачати.
Ага.
А якщо їздити там двадцять-тридцять, то на тиждень практично.
Ну так.
Тут трошки ями, тому ви обережно будьте, да.
Зрозумів.
А тут е, двигун ззаді чи спереді теж є?
І ззаду, і попереду машина повнопривідна.
Ага. А акустична система тут. Е...
Bang Olufsen тут в всій машині використовується, да, але це опціонально.
Ага, всі стоять.
В базі вона має Audi Sound System систему.
Угу.
Трошки простіше, але також непогано грає.
А щодо мультимедіа, щодо мультимедіа Android Auto тут чи своя система?
Угу. Ні, тут навігаційна система стоїть без CarPlay, без Android Auto.
Угу.
Кругові камери і навігаційна система.
Угу.
Тобто можна камери різні використовувати. Передні, задні, колеса, три D. Можна бачити, що навкруги машини.
Угу. А чому тут політика Audi, що не хочуть Android Auto там чи CarPlay теж ставити?
Ні, вони ставлять. Є два варіанти для e-tron. Або навігація, кругові камери і автопаркування, або CarPlay і задня камера.
Угу.
Або або замовляється.
Ага.
Ну, тут, тут машина з круговими камерами. Там в салоні автомобіль стоїть, там CarPlay і задня камера.
А яка принципова різниця між Q вісім і S Q вісім, що додано в S?
S Q вісім більш потужна, вона трьохмоторна, там на сто кінських сил більше.
Ага.
Ну, там більш гальмівна система потужніше стоїть, сама машина більш швидка, але в неї менше запас ходу, тому що використання електроенергії буде вище.
Ну, ну, да, тут. Любиш кататися, люби саночки возити, да? Що все своє щось там бере.
Да, да. Тобто більш швидка, більш агресивна така в ходу машина.
Угу. Тобто, виходить, ну, те саме, що Q вісім, але плюс сильніший двигун, е, да, там гальма, ну, та, плюс ага.
Там три двигуна, не два, а три, да, і багато функцій, які направлені на керування, більш, більш якісне керування.
Ну, цієї потужності, да?
Да.
На спідометрі скільки? двісті шістдесят. Вона реально двісті шістдесят може поїхати?
Максимальна швидкість двісті кілометрів.
Ага.
Обмежена.
А, електронікою, да?
Да.
А це обмеження можна зняти при бажанні?
Ні. Ні, вона не знімається.
Ага. Тоді двісті шістдесят на спідометрі. Це такий, ну, маркетинг чи.
Можливо.
Ага.
Можливо. <clears throat> Можна змінити приборну панель іншу, Використовувати.
А, ще, ага. Просто по інший вид поміняти, да?
Угу.
Ага, зручно, що показує, скільки ще кілометрів залишилось. А чи є система рекуперації енергії там при торми... при...
Звичайно, як в будь-якому електроавтомобілі є рекуперативне гальмування в автоматичному режимі або в ручному режимі, коли сам драйвер керує, коли потрібно вмикати, коли вимикати.
Да, є, да. Угу. Угу.
Або автомат. Машина сама розуміє, коли краще накат, коли рекуперація, тобто вона сама все робить за вас.
Ага.
Так навіть більш комфортно, коли в автоматі стоїть.
А тут круїз-контроль адаптивний чи звичайний?
Звичайний. Ця машина зі звичайним круїз-контролем. Адаптивний — це опціонально можна замовити адаптивний круїз-контроль.
Угу.
Тобто дуже багато різних варіантів, як можна зібрати автомобіль. <clears throat> Тому ж якби, і під себе часто і замовляють люди персональну комплектацію.
Угу.
Там очікують її там чотири, грубо говоря, місяці, але під себе замовили.
Ну вже.
Колір обрали, колір салону, як салон буде виглядати, які сидіння, звичайні, спортивні, спортивні плюс, комфортні, масаж, вентиляція, багато-багато іншого.
Ага. Ага.
Тобто, ну, як кубик Рубік машина збирається.
Ну, так скажем, до болтика можна зібрати машину, да?
Да, да, да. Тобто ви там маєте дев'яносто тисяч євро, да, і хочете на дев'яносто зібрати, і під цей бюджет можна зробити ляльку.
Ага. Чи є у вас статистика, багато вже таких автомобілів по Україні їздить?
<clears throat> Да, дуже багато. Вона активно продається, ця машина. І з оновленням, коли підвищили запас ходу, ну, батарея стала більша.
Угу.
Дуже гарно покупають машину, замовляють.
А який ресурс батареї, на скільки років чи скільки тисяч?
А такого поняття немає. Є гарантія вісім років або сто шістдесят тисяч.
<clears throat> Ага.
І гарантія на те, що вона не просяде нижче вісімдесяти відсотків залишку.
Ага.
По діагоналі і наліво.
А, ну, можлива опція, да, якщо там батарея вийшла з, з ладу там, чи втратила свої характеристики, замінити її можна?
Наліво. Батарея незмінна, змінюються комірки.
Ага, то, самі, ну, елементи, да, акумулятори.
Елементи, да, розборна батарея, тобто батарея знімається, змінюється комірка, налаштовується і все, і поїхала далі.
Ага. А щодо, ну, ремонтопридатності, ці двигуни, вони ремонтуються, передбачені ремонти, якісь ремонтні роботи?
Ну, поки період гарантії навряд чи, тобто, скоріш за все, заміна, якщо двигун вийшов із строю з заводського браку.
Ага.
А й по характеристиках розгін до сотні за скільки?
п'ять і шість. Ця машина п'ять і шість.
А можна ще вімкнути музику, щоб почути, як мультимедіа працює?
Угу. Так, закрито. Да. І так вимикається.
Ось так от проїздили. Доволі цікавий, класний автомобіль. Зараз ще на S Q вісім поїздимо. Ну тут уже, на жаль, я не зможу зняти. Буду я за кермом, а мій батько буде в ролі пасажира. Q вісім проїздили на ній щойно. Враження, звичайно, приємні. Дуже цікаво на такій поїздити. Зараз п'ять хвилин проїд, відпочинемо, передихнемо, подумаємо, що зробили. І потім на S Q вісім сідаємо. Така S Q вісім. Зараз з інструктором міняємося місцями. І буде у нас тест-драйв цікавіший, значно швидше. Так, зараз пристебаємось.
Ну, незначно.
Ну, але цікавіше, напевно, ніж просто я.
До сімдесяти розженемося.
А. Так, зараз. Так, це. Так. О, о. Ого.
Ти нажмеш?
Ого.
Знаєш?
Ого. Оце відчуття. Просто із перших оборотів колес аж в сідло, в сідушку вжало. Просто відчуття на своїй...
Видавлює, да, Наташ?
Так, на своєму автомобілі я так ще не, не рушав. <laughs> Це вся потужність електричної тяги відчув прямо за секунду.
Ось скільки такий автомобіль коштує. три мільйони, ну, майже чотириста тисяч. Така от ціна на такий автомобіль. От, тест-драйв дійшов до кінця. Під час їзди з представником салону не знімав, тому що, ну, хотів насолодитись моментом сповна, а не через, не через екран камери. А що можу сказати, при їзді з інструктором, ну, з представником салону, він прокатав так, як дійсно ця машина може їхати. На деяких частинках шляху ми їхали сто шістдесят кілометрів за годину. Перевантаження відчувається з перших обертів колес. Динаміка автомобіля просто вражає. Мені сподобалося те, як автомобіль себе контролює, поводить під час перевантажень, поворотів, як він входить в повороти. За рахунок електричної тяги прискорення відчувається з перших секунд, з перших оборотів колес, двигуна. Драйв, динамічність – це все про цей автомобіль. Тест-драйв мені дуже сподобався. Діліться коментарями, можливо, в кого теж із вас вже є такий автомобіль. Всім учасникам каналу бажаю теж, як мінімум, спробувати поїздити на таких авто, як максимум мати собі теж такий автомобіль. І, можливо, колись в майбутньому зробимо таку зустріч підписників, глядачів каналу на Audi Q вісім e-tron або S Q вісім e-tron. На цьому все. Всім гарного дня. Катайтесь, не ламайтесь.